Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 4 січня, 1046 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень росіяни ракетами атакували через Чернігівщину, Київщину, а також були прильоти по самій Чернігівщині. Є руйнування, постраждалі цивільні, по півдню ракетних атак не було. Але ввечері росіяни запустили аж 81 іранський дрон, з них частина летіла на південь. Збити вдалося 34 і 47 подавлені ребом. Наче ніяких серйозних прильотів від мопедів немає. В Одеській області, як майже завжди, все спокійно, а в Миколаївській теж стандартна ситуація. Атаки з артилерії від росіян в районі Очакова і FPV-дронами теж по селищам в тому районі. Цивільні не постраждали. Є незначні руйнування. Ну і на Херсонщині теж, як завжди, російські атаки. Росіяни атакують навіть цивільний транспорт там. Без загиблих минулої доби 8 травмованих людей. Чекаємо на гарні новини і донатимо на FPV.